Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні пропоную порівняти Casio G-Shock та Skmei. Спочатку підпишіться на канал, так ви навряд чи пропустите нові відео. Я взяв 110-ту модель G-Shock та Skmei 1688. По суті, це копія Casio. Якщо габарити майже не відрізняються, то різницю в товщині годинників видно неозброєним оком. По матеріалам корпуса та ремінця все дуже схоже. На дотик є різниця, але можливо це із-за камуфляжного принту, тому на цьому зосереджуватися не будемо. А ось скло принципово відрізняється. У шоків мінеральне, а у Skmei пластик. Звертаємо увагу на циферблат і зразу бачимо різницю в наявності секундної стрілки. Справа в тому, що в годинниках різні підходи впровадження комбінованого типу індикації. Якщо в Casio один модуль і стрілки налаштовуються з допомогою кнопок, то в Skmei просто всунули два механізми. Це пояснює таку велику різницю в товщині годинників. Стрілки не синхронізуються з часом в електронному форматі, тож навіть якщо ви виставите обидва механізми точно секунда в секунду, то з часом все одно буде розміжність. Електронний формат налаштовується кнопками, як і в G-Shock, а стрілки з допомогою ключика. Як на мене, ця деталь дуже заважає брутальному вигляду спортивного годинника, тим паче, якщо ми знаємо, як виглядає оригінал. Якщо не чіплятись до ще купи дрібниць на циферблаті, годинники виглядають схоже. Крім секундної стрілки, слід звернути увагу на шрифт. У Skmei він жирніший. У верхній частині відображається день тижня. У Skmei також додали дату поряд. В нижній частині відображається час в електронному форматі, але в G-Shock можна перемикнути на відображення числа та місяця. А ось підсвітка набагато краща у Skmei. Зате у шоках є світлонакопичувачі на стрілках. Цікаво, що кнопки підсвітки в годинниках знаходяться на різних боках. Функціонально годинники також відрізняються. Якщо першим в меню у Skmei з'являється будильник, то у Casio секундомір з точністю до тисячної долі секунди. Далі у Casio таймер зворотнього відліку, а у Skmei секундомір. Не дивлячись на скопійований напис зверху циферблата, цей секундомір заміряє час всього з точністю до сотої долі секунди, що також дуже добре, але один зайвий нулик можна було не писати. На цьому функціонал Skmei закінчився. А в Casio йде світовий час. Потім переходимо до будильника. На відміну від Skmei, тут не один, а 5 незалежних будильників. Скопіювали китайці не все. Напис Casio 20 бар замінили на Skmei 5 бар, а Shock Resist на Alarm Chroma, що також відповідає дійсності. Різниця в ціні майже в 10 разів, якраз скільки Skmei накинули до точності секундоміра. Посилання залишу в описі до відео. Ваші думки з цього приводу залишайте в коментарях. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей!